Христос народився, дорогі підписники. Сьогодні я хочу вас привітати з Різдвом Христовим. Дурнуватий сусід зранку вже нам трохи зіпсував настрій, але ми сильні. Різдво святе заходить на поріг. Прийміть зі святом цим мої вітання. Хай Божа благодать летить, як сніг, хай сміх лунає з вечора й до рання, хай ангел береже усю сім'ю, дарує радість, злагоду, здоров'я. І силу вам нехай дає Ісус долати всі проблеми і незгоди. Нехай народження Христа принесе вам мир у серці, натхнення в справах і щасливі миті в кожному дні. Хай Різдво наповнить ваше життя щастям, вашу родину гармонією, а кожен день любов'ю і теплом. Друзі, також хочу попросити вас поставити вподобайку під чим відео, підписатися на канал, хто ще не підписаний, та додивитися це відео до кінця. Це дуже допомагає нам у розвитку нашого каналу. Хочеться, щоб у нас був найбільший канал, який робить добро в Україні, і нам це під силу. Дуже вам вдячні за ваші перегляди. Христос народився!
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвянім цім боці планети.
А я розпалила.
Зовсім байдужі
І нарубала ще трісок.
А Галя була?
А?
Галя була?
Галі не було. Марина була.
Добре, Марина була?
Та Марина, що казала, що туберкульозний. Такий сухий туберкульозний, я кажу, не туберкульозний, він здоровий.
То вона приходила палити, так?
А я розпалила, вона трошки підложила. То не Галя, то Марина. То Марина та, що за русским Іваном жила.
Як скажете, так буде.
Там у пєцу треба рушта.
Херсону, Одеси, а вже
Бо Марина заломала там, що летить до грубки.
Де окупанти поцупили.
Добре.
Руштів не маєш?
Де взяв? Я пошукаю.
Рушта, рушта.
Пошукаю, подивлюсь, якщо знайду десь в магазині.
То в магазині вони є, але не знаю, де то той магазин залізний, то в залізному магазині є.
Добре, подивлюсь.
Точно за нами, не
Ти в Польщу не їхав?
Ні.
Христос родився, славімо Його.
Як я виїду? Війна в Україні.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч прийшов на світ, дарує вам і віру і любов.
Я не знаю, що то з хребтом.
Христос народився.
Кажуть, зовсім.